Привіт, друзі! Сьогодні у нас такий цікавий рецепт прямо з Франції. Ми готуємо провансальський омлетний пиріг або сrespéou. Ця страва підходить не тільки для смачного сніданку, але й для ситного обіду. Французи знають, як творити чудеса з яєць, і сьогодні я покажу вам один з цих способів. Отже, на 4 порції нам знадобиться 12 яєць, 250 грам солодкого лука шалот, 200 грам шпинату, 100 грам натертого сиру і 200 грам маленьких чоловічих кабачків. Крім того, 4 гілочки петрушки і 4 столових ложки оливкової олії. Сіль і перець додаємо за смаком. Тепер підготуємо наші інгредієнти. Очистіть і поріжте лук шалот тонкими ломтиками. Це важливо, саме шалот, не замінюйте його на звичайну цибулю. Кабачок натріть на дрібній терці, а зелень, тобто петрушку, дрібно порубайте. Далі розігріваємо сотейник і обжарюємо кабачки протягом 10 хвилин. Посоліть їх і додайте порубану зелень. Важливо, кабачки обжарюються на середньому вогні, щоб зберегти всю їхню ніжність. На окремих сковородах обжарюємо лук шалот і шпинат на невеликому вогні, постійно помішуючи. Лук і шпинат повинні стати м'якими, але не смаженими до коричневого кольору. Тепер приступаємо до приготування омлетів. З наших 12 яєць зробимо 3 омлети. Розігріваємо сковороду з оливковою олією і виливаємо частину яєчної суміші. Готуємо омлет на середньому вогні, поки верхній шар не стане м'який, але не рідкий. Повторюємо цей процес ще 2 рази, готуючи всього 3 омлети. Якщо хочете більше шарів, можете збільшити кількість яєць. Тепер збираємо наш пиріг. Візьмемо тарілку і викладаємо перший омлет. На нього наносимо шпинат, посипаємо натертим сиром. Накриваємо другим омлетом. Далі викладаємо шар кабачків і луку шалот. І завершуємо конструкцію третім омлетом. Наш провансальський омлетний пиріг готовий. Французи їдять його холодним, прикрасивши зверху тертим сиром і гілочками укропу. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Смачного!